Вітаю! В цьому занятті ми розглянемо, які режими вигляду документу існують в програмі Microsoft Word та які вони мають призначення. Зараз ми знаходимося в режимі відображення документу, режим розмітки. В цьому вигляді ми бачимо, як наш документ буде надрукований на аркуш. Тут ми бачимо відступи: верхній, лівий, правий, нижній та розділ сторінок. Також є інші режими. Всі режими в нас знаходяться в вкладці «Подання» на панелі інструментів в першій групі. Тут ми бачимо режим читання, розмітка сторінки, веб-документ, структура та чернетка. Перейдемо в режим читання. В режимі читання наш текст розбивається на більш зручні частини для читання – екрани. Для навігації по документу ми можемо використовувати стрілочки вправо-вліво та стрілочки на клавіатурі вправо та в ліву сторону. Для того, щоб вийти з режиму читання, ми можемо на нижній панелі обрати інший режим вигляду документу або нажати клавішу Escape. Наступний режим вигляду документу – це веб-документ. Він існує для того, щоб підготувати наш текст до публікації на інтернет-сторінці та щоб ми бачили, як він буде там виглядати. Перейдемо до режиму документи структури. В режимі структури ми можемо надавати рівні нашим заголовкам, робити другорядні частини тексту та міняти місцями абзаци або навіть цілі розділи. Для цього зручніше згорнути розділи та міняти їх, натиснувши і утримуючи ліву клавішу миші, ми можемо переміщувати наші розділи між собою. Розгортати. Можемо призначати рівні або за допомогою стрілочок, або за допомогою рівневої системи. Щоб закрити режим структури, натискаємо «Закрити режим структури». Наступний вигляд документу у нас чернетка. Чернетка зручна тим, що в нас тут е, знаходиться тільки текст, ми можемо його читати, редагувати, нам нічого для цього не заважає. Повертаємось назад в режим розмітки сторінки. Ми ознайомились з основними режимами вигляду документу в програмі Microsoft Word. Дякую за увагу. До скорих зустрічей!